Багато хто вважає, що в Україні було три революції. Спочатку встали студенти, потім піднявся бізнес. І нарешті встав майже весь народ. Ми показали, що маємо волю, аби боротись. Маємо єдність, аби вистояти. Маємо силу, аби здобувати перемогу. Проте весь час ми рухаємось по колу, замість того, аби йти вперед. В нас є багаті надра. В нас є родюча земля. Чому цим користуємось не ми, українці? Коли кожен сам по собі, досягти значної мети неможливо. Прийшов час спільних дій. Твоє, наше, суспільне око.